Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні чергове відео з серії «Мої ремонти», в яких я розказую, як я роблю ремонт власноруч. В одному з попередніх відео я розказував, як я утеплював цю мансарду. В цьому відео я хочу розказати та показати, як я буду її обшивати гіпсокартоном. Той, хто хоче бути в курсі, як в мене просуваються справи і до чого це врешті-решт приведе, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Взагалі, чим довше я працюю у мансарді, тим більше я розумію майстрів, які при цьому слові починають жутко матюкатися. Чому, запитаєте ви? Зараз я вам спробую пояснити. Справа в тому, що в цій роботі існує безліч нюансів, про які на початку ти навіть не здогадуєшся. І більшість з них пов'язано з оціми ось схилами. В моєму випадку два схила по відношенню до третього розташовані під іншими кутами. За рахунок цього площини не сходяться ні по горизонталі, ні по вертикалі. Тобто ось ця стіна нижча на сім-вісім сантиметрів, ніж ось ця. Різниця не така вже і велика, щоб її лишати, але тим не менше для того, щоб її нівелювати, потрібно докласти певних зусиль. Взагалі, спочатку обшивати мансарду я збирався дерев'яною вагонкою. Але за рахунок оцих от схилів і різного кута їхнього нахилу, вагонка в мене би не сходилася під правильним кутом, і шви від вагонки були би, ну, в розбіжку, як то кажуть. Що, як мені здається, ну, не дуже би гарно виглядало. Тому і вирішив обшити це гіпсокартоном. Як я це буду робити? Для обшивки я використовую профіля товщиною нуль п'ятдесят п'ять міліметра і підвіси товщиною нуль дев'ять або міліметр, я точно не пам'ятаю. Відстань між профілями шістдесят сантиметрів. На початку роботи треба було виставити профіля на одному з схилів в потрібній площині. Оскільки мій лазерний рівень не може світити під кутами, довелося це робити по старінки. Оскільки ось ця стіна і ось ця стіна мають різні висоти, я відбив рівень по периметру і вже спираючись на цей рівень, прикручував профіля. Яким чином я це робив? Спочатку виставив два профіля. Для цього використовував лазерний рівень по горизонталі, тобто оцю от верхню кромку виставляв по лазерному рівню, відступ п'ять сантиметрів від існуючого утеплення. І другий профіль. Потім за допомогою правила, ось таким ось чином, виставляв решту профілів.
Спочатку виставив одну сторону, ось цю, потім перейшов на цю. Таким же чином виставляв профіля. Десь воно не сходилось, доводилося відкручувати, підправляти, трошки опускати там на два-три міліметри, трошки піднімати. Ну, врешті-решт я добився, що всі три сторони були в мене по горизонталі в одній площині. І тут виникла нова проблема. Вони в мене не зійшлися під потрібними кутами зверху. Тобто замість правильного прямокутника зверху получився якийсь паралелограм. Різниця невелика, близько двох чи трьох сантиметрів, але тим не менш неприємно. Довелося знову відкручувати частину профілів, опускати їх, десь опускати, десь піднімати, контролюючи площину. Тобто роботи я собі додав. Зараз же я розумію, що спочатку треба було виставити профіля на даху, зробивши правильний прямокутник, а потім вже від них опускатися вниз. Але, як казав один з класиків, те, що зроблено, то зроблено. І таким чином роботи я собі суттєво додав. Я прислухався до порад, які мені залишали в коментарях до відео, присвяченому утепленню мансарди, і вирішив утеплити ще додатковим шаром в п'ять сантиметрів, таким чином доводячи товщину загального утеплення до тридцяти сантиметрів. Зараз в мене, наскільки пам'ятаєте, двадцять п'ять. Правда, утеплювач не дуже хоче триматися на цих профілях, але я думаю, що я щось придумаю і якимось чином його зафіксую. Прикрутив перший шар гіпсокартону. Ось що в мене вийшло. Ну, про все по порядку. Як я казав, утеплювач не дуже хотів триматися на цих профілях. Рішення виявилося доволі простим. Я його просто фіксував звичайним скотчем. Скотч гарно ліпне до цих металевих профілів, тобто з цим проблем ніяких не було. Гіпсокартон я використовую товщиною дванадцять з половиною міліметрів. дев'ять з половиною міліметровий я взагалі не визнаю і не розумію, для чого його роблять. Хоч і кажуть, що це потолочний чи стельовий, але краще все ж таки використовувати дванадцять з половиною міліметровий. Гіпсокартон я буду монтувати в два шари. Ось поклав перший шар. Особливо я не дивився, де там будуть края, попадають вони на профіль чи не попадають, оскільки все це діло прижметься потім другим шаром. Згідно рекомендації виробника гіпсокартона, Перший шар, шви першого шару я замазав фюгенфюлером, його можна класти без сітки, але я поклав сіткою, бо ну, сітки багато і вона копійки коштує. На всяк випадок хай буде. Значить, як монтував гіпсокартон? Взагалі без помічника це доволі складно робити, тому з підручних матеріалів зробив приспособи. Як бачите, перший ряд просто опирав на стінку, прикручував. А для того, щоб одному класти другий ряд, то з шматків профіля зробив такі наче упори, і за допомогою їх вдалося без проблем його покласти. В процесі монтажу першого шару гіпсокартону виявилося, що треба було по кутам ось так от пускати профіля, які б фіксували би края гіпсокартона, оскільки ну, трошки гуляло воно. Вже думав розбирати і купляти цей профіль, прикручувати, але врешті-решт вирішив лишити все як є. І після повного монтажу гіпсокартон з двох сторін підпер один одний, плюс замазав фюгенфюлером. І зараз воно досить міцно. Думаю, другим шаром взагалі воно буде монолітом. Ну і я був би не я, якщо б трохи не накосячив, вже майже прикрутив гіпсокартон на стелі і потім згадав, що не приклав провід під освітлення. Ну, як то кажуть, при дурній голові і рукам робота завжди є. Зараз доведеться все це діло відкручувати, знімати утеплювач, прокладати провід, знов класти утеплювач і заново прикручувати ці листи гіпсокартона. Ну, але знову ж таки одному це не зовсім зручно. Ну, добре, що хоч шви не встиг замазати. Другий шар гіпсокартону я буду укладати, відступаючи по шістдесят сантиметрів з кожної сторони, так, щоб шви не попадали один на одний. Я думаю, це додасть додаткової міцності конструкції і, відповідно, унеможливить з'явлення тріщин. Нарешті закінчив. Ось що в мене вийшло. Особливих проблем ніяких не було. Тепер по мансардним вікнам. В коментарях у, до відео, яке було присвячено утепленню мансарди, мені писали, що краще утеплювати не ватою відкоси, а пінополістиролом. От, власне, я це і збирався зробити, але потім я почитав технічні характеристики пінополістиролу та вати, і виявилось, що тепловий опір в них майже однаковий. Тому особливого сенсу утеплювати пінополістиролом я не побачив.
Ну, тим паче це певний, певний гемор, це вскривати, переробляти, не дуже хотілося цього робити. З-під вікна нічого не дуло, ніякої там вологи не виступало, тобто будемо надіятися, що все буде добре. Значить, з цим вікном проблем ніяких взагалі не було. Просто зняв розміри, переніс на гіпсокартон, вирізав ці детальки і прикрутив. З цим вікном виникли певні проблеми. Як пам'ятаєте, в відео, присвяченому утепленню, я писав, що крокви тут дуже близько до вікна, там відстань буквально там пару сантиметрів. І тут я збирався або ну, просто гіпсокартоном прим'яти мінвату, от. Але не вийшло так зробити, тому що ну, дуже маленька відстань, і мінвата просто не уминалася настільки сильно, щоб можна було рівно покласти оці от повздовжні деталі. Тому довелося вскривати утеплення, демонтувати ту вату. Вирішив покласти пінополістирол. Купив сантиметровий, але навіть сантиметровий пінополістирол сюди не вліз. Випирав він, тому що відстань між тильною стороною гіпсокартона і кроквою була менше сантиметра. Тому е, довелося садити це все діло на піну. Ну і ще один момент. Получається, ця сторона в мене вийшла на два сантиметри нижча, ніж ось ця. І було два варіанти: або опускати горизонталь на два сантиметри нижче, або вирізати профіль. Тут якраз профіль йшов, і він заважав підняти на два сантиметри. Ну, я вирішив все-таки робити по-людськи, тобто вирізав шматок профіля і зробив е, чітку горизонталь. Шви прошпаклював фігнофюлером з серпянкою. Зараз закінчу штукатурити цю стіну і можна буде шпаклювати. До зустрічі в наступних відео. Далі буде.